Зараз є. І тому участь жінки в суспільно-політичному житті, громадському, це такому вона є просто необхідною. І десь про ті основні такі напрямки. Ми відчуваємо, жінки, тут було наведено приклади, як можна вирішити проблему. Але чи ми відчуваємо перешкоди в тому, коли стоїть питання певної посади? Оця гендерна політика, насправді я страшно не люблю оцього словосполучення гендерна політика. І чи відчуваєте ви, принаймні, як представники Львівської обласної ради, як активна громадська діячка в тому, що коли підходить питання до якоїсь посади, ще чогось, отут вже чоловічі амбіції беруть верх?
Ну, я можу похвалитися навіть тим, що я, будучи все ж таки, моя професійна діяльність – це Львівська політехніка, так, і я є викладачем, доцентом кафедри менеджменту організації. У нас в політехніці, в університеті вже два інститути очолюють жінки. В моєму інституті економіки і менеджменту вже 4 жінки очолюють кафедри, це з 8. Тобто я можу говорити, що, напевно, при тих керівниках, які сьогодні є в нас в вузі, все ж таки жінка відіграє важливу роль і бачать її розум, і вона навіть просувається по таких вищих шаблях. Тобто є заступники проректорів. Тобто це таке десь прогресивність не тільки в тому, що політехніка має перше місце по вступу, по подачі документів на вступ, а ще й крім того багато таких розумних жінок, які ведуть свою і активну політичну діяльність, і очолюють, займають такі посади. Тобто для мене це якби, ну, таке спілкування, коли я не бачу цієї нерівності. Вже в Раді молодих вчених, такому громадському організації, яка в нас є в політехніці, вже також, коли я була перша одна жінка в 2005 році, то сьогодні вже є 4 жінки. Тобто це насправді воно, я думаю, що це, як кажуть, виклики часу, так, коли таке все ж таки зміни такі відбуваються. Ми можемо сказати, що перша жінка в Європі, яка мала автомобіль і керувала, це була Соломія Крушельницька. Так? Жінки, які було дозволено свататись до чоловіка на Слобожанщині, це була також жінка, тобто це було таке право, яке було дано їй абсолютно єдині в Європі. Тобто багато таких прикладів, коли ми говоримо, що саме жінки ну, керували багатьма речами. Сьогодні можна сказати, що народжена в Україні Голда Меїр, яка свою країну вивела також на досить такий високий рівень, прем'єр-міністр. Тобто це, ну, багато прикладів. І я думаю, що ці приклади, вони показують про те, що просто сьогодні, напевно, настав такий час. Але коли ми будемо говорити про те, що, знаєте, коли 1 числа відбувся така зустріч, були якраз представники молодих сил, молодих політичних сил в Києві, був і Арсеній Петрович, і Віталій Володимирович Кличко. Тобто це коли говорилось про рівність, чомусь згадувалось про 30%. Але я думаю, що ці молоді лідери цього дотримують. Але насправді рівність – це 50 на 50 десь би мало так би бути.
І я думаю, що сьогодні ми своєю вже присутністю, тої вашої передачі.
Тих 20 все одно за рахунок жіночої підтримки. Вона, можливо, не настільки видно.
Ну, є в нас районні адміністрації, де я знаю, наскільки що чоловік керує, а всі заступники жінки. Тобто жінка більш відповідальна, вона дисциплінована, вона...
Чоловік на посаді, а жінки працюють.
Але так, допомагає. Тобто все одно ми та шия, яка буде повертати цю голову. Але насправді дуже багато речей залежить від самої жінки. Тобто якщо жінка хоче показати про те, що вона може впливати на ці події, до неї прислуховується. І, напевно, неважливо в селі мати кілька освіт. Там є жінки, які йдуть до церкви, так, які пов'язують чисту хустину, вони знають, що є піст, вони вдівають одну хустину. Тобто навіть оце така якась така внутрішня, я би сказала, аристократизм такий, та, це культура
Аристократизм.
Шляхетність така, так.
така, яка просто передається з покоління в покоління навіть без особливих знань. Вона читає Біблію, вона читає Святе Письмо, вона читає Кобзаря, і для неї це важливо. Я пам'ятаю, як моя цьоця чоловіка вона попросила мене, купи мені книжку Ліни Костенко, цю нову, яка була, в мене я ті старі читала, я би дуже хотіла. І коли їй принесли цю книжку, для неї це було надзвичайно велике щастя, задоволена, що вона може цю книжку собі тримати, бо ми дуже часто з нею обговорювали цю поетесу, і вона собі так взяла, а от цю нову книжку вже прозу. І вона каже, ну мені прозу важче читати, тобто мені більше подобаються вірші. Тобто, напевно, певний період часу кожен раз людина собі вибирає, що їй краще читати. Але...
І навіть критика була така толерантна, так? Тобто мені більше подобаються вірші. Якщо можна, я